Привіт! Сьогодні ми навчимося порівнювати числа зі знаком мінус. Багатьом це здається складним, але насправді тут є проста логіка. Головний помічник – числова пряма. Уявіть собі довгу лінійку, де є нуль, праворуч від нього додатні числа один, два, три, а ліворуч від'ємні – мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Головне правило. Із двох чисел більшим є те, що розташоване правіше на числовій прямій. Порівняємо числа мінус п'ять та мінус два. Ми їх знайшли на числовій прямій та поставили там точки. Як бачимо, число мінус два розташоване правіше, ніж мінус п'ять. Отже, робимо висновок, що мінус два є більшим за мінус п'ять. Ви можете зробити аналогію з термометром. Це найлегший спосіб запам'ятати. Уявіть, що від'ємні числа – це градуси морозу. Тобто, коли ми говоримо про мороз, це означає, що температура є від'ємною. Питання, коли буде тепліше? Тобто, коли температура є вищою або більшою? При мінус десяти градусах чи мінус двадцяти? Багато хто з вас вже сказав, що, звісно, буде тепліше при мінус десяти градусах. Якщо повернутися до координатної прямої, можна наголосити ще про таке правило. Ближче до нуля. Із двох чисел більшим є те, яке ближче до нуля. Або, кажучи науково, те, у якого модуль є меншим. Якщо ми візьмемо наші числа мінус п'ять по модулю та мінус два по модулю, то, порахувавши модуля, ми можемо сказати, що це буде п'ять та два. Оскільки п'ятірка є більшою за двійку, це означає, що модуль мінус два є меншим за модуль мінус п'ять. А отже, у від'ємних числах це все працюватиме навпаки, і ми зробимо висновок, що мінус п'ять є меншим за мінус два. Повторюся, при порівнянні двох від'ємних чисел більшим числом є те, модуль якого є меншим. Обов'язково вам потрібно запам'ятати наступне правило. Будь-яке додатне число або нуль завжди більше за будь-яке від'ємне число. Наприклад, одиниця буде більшою за мінус тисячу. Чому це так? Уявіть це у якості грошей. Вам краще мати одну гривню, чи мати тисячу гривень боргу. Або вам краще мати нуль гривень, чим п'ятдесят гривень боргу. А ось вам декілька завдань для самоперевірки. Відповідь запишіть, будь ласка, у коментарях. Перше завдання. Порівняйте числа. Друге завдання. Розташуйте числа у порядку зростання. Тобто запишіть їх від найменшого до найбільшого. Бажаю вам успіхів!